Коли над містом лунала тривожна сирена, в серцях містян народжувалася музика. В укритті міського палацу культури народний вокальний гурт «Крила» Кременчуцького льотного коледжу презентував мистецький проєкт Тетяни Булат. 9 композицій авторського альбому «Мої крила» прозвучали як символ сили, любові та єдності.
Знаєте, як говорять, не на часі, не на часі, сьогодні війна, не на часі. А я завжди говорю, що на часі все і завжди. Бо тоді що виходить, за що наші хлопці там стоять? Ми тут надихаємося їхніми подвигами, ми надихаємося їхнім світлом. Тому всі 9 пісень про натхнення, про світло, про мир, про перемогу. Всі 9 пісень не про кохання, а саме про сезон щастя.
За словами Тетяни, кожна з пісень є мелодійною рушійною силою. Це сучасні молодіжні композиції, написані спеціально для народного вокального гурту «Крила», молоді, яка вже сьогодні творить майбутнє країни.
Мої крила, небо летять, моя сила, очі горять, моя віра, віра веде майбуття, допоки.
Саме курсанти Кременчуцького льотного коледжу, учасники гурту та виконавці пісень надихають авторку альбому «Мої крила» творити. Я пишу, дарую, а вони несуть це у світ людям. І я від цього неймовірно щаслива, говорить Тетяна. Для самих курсантів ця творча синергія з керівницею гурту також має особливе значення.
Це, напевно, наш крок вперед якийсь. Особисто мій і нашого колективу в цілому, тому що це як от ти напрацьовуєш якийсь досвід певний впродовж років, впродовж певного часу. А сьогодні це як такий вистріл, тобто вже чогось такого нового, авторського альбому, чогось свого. Це така як візитівка крил.
Дуже важливо, що в наш час люди збираються, підтримують нас на концертах, а також долучаються до скриньки і жертвують на ЗСУ.
Концерт мав не лише мистецьке, а й благодійне значення. Усі зібрані кошти спрямовані на підтримку Національної гвардії України, з якою постійно співпрацює волонтерська спільнота Кременчуцького льотного коледжу. Тому цього вечора музика стала не лише символом єдності натхнення, а й конкретною допомогою тим, хто щодня захищає кордони нашої країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.